Привіт, не хвилюйтеся, у нас всі здорові.
Просто сьогодні ми вирішили приміряти професію стоматолога.
Розкажемо вам багато новинок і корисної інформації. От, наприклад, про природне відновлення емалі.
Ця технологія ще в розробці, але їй пророчить нереальну популярність. Далі запрошуємо на прийом до лікаря.
Привіт!
Доброго дня! А ти знаєш, як правильно чистити зуби? Давай я тобі покажу. Чистити їх потрібно вертикальними рухами, запам'ятай, ніби вимітаючи бруд з верхнього і нижнього ряду. Також не забуваємо чистити жувальну частину зубів і язик.
Нас з дитинства навчають зуби чистити неправильно, а саме горизонтальними рухами, при яких залишки їжі та наліт залишаються між зубами і викликають такі захворювання, як карієс. А вимітаючі рухи сприяють кращому очищенню зубів. Також дуже є важливим є використання додаткових засобів гігієни, таких як міжзубні йоршики, зубонитки та дитячий ополіскувач.
Я бачила у своїй однокласниці на зубах такі металеві штучки. Що це таке?
Це брекети. Їх наклеюють для того, аби вирівняти зуби. Але можна обійтись і без них, використовуючи елайнери. Це такі капи, які і без брекетів ставлять зуби в правильне положення.
Брекети – це системи, які накладаються і фіксуються на зуби, і які знімаються вже в кінці лікування. А елайнери – це системи пластин, які треба міняти, змінювати, їх можна знімати, чистити, і вони також вирівнюють зуби. Це просто знімні накладні пластини, це елайнери, а брекети – це металеві системи на зуби.
Якщо неправильно будеш доглядати за зубами, то виникне карієс і доведеться йти до лікаря, ставити пломби.
А це боляче?
Зовсім ні. Можна зробити знеболюючий укол або полікувати зуби уві сні. І вони будуть білі, здорові та міцні.
Так, зараз є така методика, і це абсолютно не шкідливо, і це е, дуже нормально переносить організм, якщо він здоровий, дитячий чи дорослий організм. Це не наркоз, а це такий медикаментозний сон, стан седації пацієнта, коли е, лікар може спокійно полікувати зуби, і пацієнт не знаходиться в стресовому стані.
Основною відмінністю між дитячою та дорослою пломбою це є її колір. Зазвичай діти бояться лікуватись в стоматолога, а постановка кольорової пломби – це є такий психологічний маневр, при якій дитина відволікається від стоматологічних процедур. Вибір кольору зацікавлює дитину, і вона починає цікавитись самим процесом установки пломби. Їй це починає подобатись, і лікування зазвичай проходить успішно.
Лікарю, а коли треба видаляти зуби і чи можна цього уникнути?
Молочні зубки можуть випадати самі, але іноді їм треба допомогти, аби прорізались постійні. Але не дивлячись на те, що вони випадають, їх все рівно треба лікувати, щоб уникнути різних хвороб.
Молочні зуби потрібно лікувати обов'язково, тому що під молочним зубом знаходиться зачаток постійного. Якщо його не лікувати, інфекція через молочний зуб, через корінь може потрапити на зачаток постійного, травмувати його або навіть призвести до видалення зачатку постійного зуба.
Саме від першого візиту в стоматологічний кабінет залежить, як дитина сприйматиме лікаря в майбутньому. Аби налагодити дружній зв'язок з маленьким пацієнтом, облаштовують ось такі ігрові кімнатки. Запрошую вас на фотосесію. Зараз це стало обов'язковою практикою. Пацієнта фотографують анфас, профіль, з усмішкою і без, а також щелепи і верхні нижні зубні ряди.
Так лікувати зубки навіть не страшно, правда?
Фотосесія, перегляд мультиків, дитячий куточок. Цікаво, що ще такого незвичайного вигадають у майбутньому.
Зараз Уляна спробує дізнатись про новітні технології.
Так, на сам кінець ми приготували для вас інтерв'ю з хірургом.
Ого, як цікаво! Давай послухаємо.
Коли болить зуб, що треба прикласти, холодне чи тепле? Дайте пораду.
Я би радив не прикладати ні тепло, ні холод, тому що тепло може тільки погіршити ситуацію, а холод, ну, він має певні властивості знімання болю, да, але він також не вирішить ситуацію. Тому краще звернутися до кваліфікованого лікаря і отримати кваліфіковану допомогу.
Не так давно на телебаченні був сюжет, що собака покусала обличчя дівчинці. Що в таких ситуаціях робити?
Ну, в таких ситуаціях дуже часто люди губляться, тому що в них стресова, шокова ситуація. І вони перше, що мають зробити, якщо в них залишились якісь, і вони десь на землі або на підлозі е, бачать шматки е, частини обличчя або частину губи, частини щоки, їх треба постаратись зберегти і доставити до лікаря. Промити під проточною водою, щоб вони не інфікувались, і е, привезти з собою в лікарню, і там лікар, якщо вже буде мати змогу їх поставити на місце, е, там він це зробить.
Чи можна вставити зуб, якщо він вибитий?
Так, є така методика, і ми таке дуже часто робимо, коли е, зуб вибитий, його е, треба перед реімплантацією пролікувати і зафіксувати спеціальними пластинами, і він потім може ще прослугувати багато років. Також у нас є зараз багато таких випадків, коли можна видалити восьмий зуб, зуб мудрості, поставити там, де немає взагалі зуба. І такі випадки теж трапляються.
Не так давно мій знайомий зламав собі щелепу. Що робити і куди звертатись?
Ну, йти треба в лікарню, в стаціонар до щелепно-лицевого хірурга. А, варіант тут може бути такий, якщо вже це трапилось десь на тренуванні або в різних ситуаціях, це травма могла бути, або удар. Треба спробувати подивитись спочатку, чи немає кровотечі. Якщо її немає і не треба її зупиняти, можна прикласти холод і в найкоротший термін звернутися до щелепно-лицевого хірурга. А далі вже е, Щелепно-лицевий хірург наложить шини для фіксації щелепи або проведе операцію, поставить пластини для фіксації репозиції щелепи. В дітей, наприклад, ми використовуємо пластини, які мають властивість розсмоктуватись після того, як загоюється кістка, приживається. В дорослих в переважній більшості ми не знімаємо ці пластини.
А ви знаєте, чий зуб був найдорожчим в історії? У тисяча вісімсот шістнадцятому році один аристократ придбав зуб Ісаака Ньютона за сімсот тридцять фунтів. Це більше ніж три тисячі доларів. А після цього вставив його в свій перстень.
Ще двісті років до нашої ери народи Африки, Азії та Північної Америки користувалися приладдям, схожим на зубні щітки, а у нас вони з'явилися лише у вісімнадцятому столітті.
Декілька століть тому в Британії молодятам дарували зубні протези. В ті часи люди рано втрачали зуби, тому такі дарунки були дуже популярні.
Перший дослід по трансплантології провів Микола Знаменський у тисяча вісімсот дев'яностому році. Цей лікар зробив операцію собаці. Після видалення різців тваринці поставили порцелянові зубки.
Зараз це стало обов'язковою практикою. Пацієнта фотографують анфас, профіль, а також щелепи.
З посмішкою.
А!
Не спіши, не спіши, все добре, тільки зберися, не спіши.
Щойно прозвучала інформація.
Ой.
Стоп, стоп, стоп. Мікрофон не витерпів лихової долі. Та якщо він буде в кадрі, то не страшно. Головне, щоб був хороший звук.
Інформація. Щойно прозвучала інформація, що причи... Нет, нет, нет.
Аніта.
Руслане
Візьми тут ще поправ волосечко. Дуже гарно оділась. Да-да, отак візьми, перекинь його, да. Руслане Ігоровичу, що потрібно робити? Забудь про телефон. Все ж дуже просто.
Маску.
Що потрібно робити? Давай мені. Що потрібно робити, коли криві зуби?
Не так давно на телебаченні був сюжет, що собака порвала...
Покусала. Спочатку.
Що... Не так давно на телебаченні був сюжет, що собака покусала лице дівчинці.
Обличчя. Не спіши, зайчику.
Ця технологія ще в розробці, але їй пророчить нереальну популярність. Ой.